Сьогодні ми зробили дуже гарну справу для громади Житомира. Ми прийняли бюджет на 26 рік, але в процесі формування бюджету не було враховано завершення ремонтних робіт спортивної зали і всіх допоміжних приміщень, які до них прилягають. Це і душові, це і коридори, це і роздягальні в спортивній залі 21-го ліцею. Спортивну залу ми завершили ремонтні роботи, а це ми не врахували. А оскільки у нас зараз активно розвивається спорт, і ми хочемо цю залу використовувати для проведення міських, регіональних і всеукраїнських змагань, тому постало питання зробити там зразкові умови, було прораховано суму, і тому ми додали до бюджету 2 мільйони 77 тисяч гривень.